Коли завершаться ремонтні роботи біля площі Молоді, запитали 12 вересня у працівників КП «Водоканал» і отримали несподівану відповідь.
Ремонт йде до завершення. Сьогодні буде відбуватися монтаж труби. Ну, будемо надіятися, що в ближайші дні завершимо.
Більше місяця був перекритий рух на відрізку дороги по вулиці Грушевського, що спричиняло періодичні затори на об'їзних дорогах. Проблема полягала у тому, що під асфальтом знаходиться каналізаційний колектор, одна з труб якого зазнала руйнувань. Через підмивання ґрунту стався обвал асфальту. Ремонтом займались працівники КП «Водоканал». Вони одразу замінили частину труби, поставили нові залізобетонні кільця, засипали яму і запустили колектор. Але виявилось, що в цій трубі був ще один отвір в сторону центральної площі. Щоб усунути проблему, необхідно було копати на глибину до 10 метрів. У попередніх сюжетах працівники підприємства та заступник міського голови Володимир Вигівський пояснювали, що на різних етапах ремонту виникали різні складнощі: нові обвали, поганий стан труб, форма труб, відсутність необхідної техніки. Я знаю, що залучили спеціалістів за межами міста. Хто приїхав?
Да, місто виділило кошти, приїхала підрядна організація з Києва.
А які їхні переваги? В них техніка краща?
Ну, вони спеціалізуються по аваріям на великих глибинах.
Це наймасштабніша аварія на пам'яті працівників водоканалу та, певно, й жителів міста. Вона завдала багато дискомфорту, особливо водіям і жителям вулиць, якими водії об'їжджали аварійну ділянку. На останній сесії міської ради на вирішення проблеми було виділено 1,5 мільйони гривень. А ще ця яма викликала неабияку цікавість у містян. І вдень, і ввечері до неї підходили, фотографували, жартували про неї. Так народились жарти про коростенське метро, підземний перехід та укриття. Вже, напевно, працівники не дочекаються, коли завершиться це все.
Ну да, і працівники, і жителі міста <laughs> вже не дочекаються.
За словами спеціалістів, ремонт підходить до завершального етапу. Втім, аби відкрити рух, знадобиться не менше кількох тижнів. Головне, щоб не сталося нових форс-мажорних ситуацій.